Дитяті, щоб її доглядали на старість. О, молюся, а, а за Ларису, щоб мала клепку, щоб не вищала і не кричала, бо приїде, переїсть мене, кричить, лещить. Оце таке. Ну що, синочок, зараз підеш ти, вріжеш щось, біжи, поки ще, да, да.
Ну да, зараз піду вже, да.
Ну невеликі, не, не старайся.
Та там, та що найду, та що найду, то й вріжу, та й що вже.
Да.
Які будуть, такі наріжу.
А я піду, може, теж знизу, там хоч клинчука якогось, бо буде ще в обід, аж і...
Та я піду ж наломаю, то чого ти будеш ще йти?
Ні, хоч, хоч, а там хата відкрита. А, ага.
Я щас закрию ту хату.
Е, ні, син, я ти з цієї сторони, від, де були пшениця, пшениця, ну тільки дивися, щоб не сповзнула нога, щоб хоч не, бо, бо всяка може біда бути, бо там як рів.
Пшениця.
О, а я звідти піду, може, хоч я ж кажу, Василя наломала.
Ну да.
А ну біжи зараз, блядь, вийде, скаже, що ти робиш, що ти ламаєш? Жадний такий бандит.